Російські війська вже зайняли позицію, яка була за метрів 200-250 від нас. Колись багато людей думали, що Національна гвардія не воює, вона стоїть десь там на блокпостах далеко. Всі думали, що Ваньки-встаньки приїхали, ми зараз підемо, дамо їм тягла. Така країна, як Росія, з маленької букви, вона сама скаже, що ми не в змозі встояти проти такої держави, як Україна. Холостяк повний.
Ну, зараз дівчата дивляться, то...
Да, там дасте їм силочку на Інстаграм. <laughs>
Вітаю на Суспільному про незалежність України та її захист. Говоримо із бійцем Національної гвардії на позивний «Барні». Доброго дня.
Доброго дня.
Старший сержант нещодавно повернувся із Запорізького напрямку, де виконував бойові завдання, і зараз з ним про це і поговоримо.
Я був на посаді стрілець-санітар в своєму взводі. Обов'язки зайти на позицію СПшка, спостережний пункт, спостерігати за діями противника, якщо ми будемо його бачити. І у разі чого його штурмів, руху противника в нашу сторону, ми зразу давали відсіч ворогу.
Скільки часу ви служите у війську?
Строкову службу я почав з 16 року по 17, прослужив також в Національній гвардії України в місті Києві, був на посаді командира відділення, отримав звання сержант ще на строковій службі.
У вас позивний «Барні».
Да.
Чому?
О, це ще пішло зі строкової служби, з прізвищем похоже, і зовнішність. 20-го року я підписав контракт.
Ви були будівельником, так? Мали цивільну спеціальність, виступали в стендапах, жили молодим, веселим, активним життям.
24 мені тоді було роки, як я прийшов на контракт.
Чому пішли?
Я розумів, що щось буде, це раз, а по-друге, ну, після строкової служби осталася якась тяга до цього всього. Дисципліна, порядок, це якась була гідність, ну, мужність, як на мене. Піти в армію, ну, для мене це чоловічий, да, типу престиж, ну, як на мене, це чоловічий обов'язок був.
Це престиж. Те, що віддаєте молоді роки найкраще службі, не жалкуєте?
Кращі роки це мені, напевно, зараз з побратимами.
Пригадайте, будь ласка, перші дні повномасштабної війни.
Ми очікували, що щось буде, це все було питання часу. На кордоні з Білорусією були ж навчання росіян з білорусами. Ми також показати, що ми не гірше них, а набагато краще, ми також проводили заняття. Ми вернулися додому на Луцьк, дали нам декілька днів вихідних, 2-4 дні, і ми мали виходити на роботу. Я в годині четвертій, мабуть, півп'ятої отримую дзвінок від свого командира, що бойова тривога, російські війська ввійшли на територію України. Я зразу ще зайшов в телеграм-канали, перечитав, да, все-таки так і є. Ми прибули в частину, отримали накази, що робити.
Розкажіть, будь ласка, про перший бойовий вихід. Поїхали ви на Запорізький напрямок на посаді стрілець-санітар.
Так, ми вигружались на точці евак, як ми її називали, і 1,5 кілометри йшли до нашої позиції, там, де вже сидить командування, ближче до бойових дій, і вже розказує повністю всю інформацію, що ми маємо виконати. Мій перший бойовий вихід тривав 17 суток.
Ми вийшли на позицію, яка взагалі була нова. Нам сказали зробити там позицію. Побратими були як ранені, вони не могли її обладнати. Ми прийшли, їх поміняли і вже зробили позицію, і там пробули 17 діб.
Чи були ворожі штурми в ці 17 діб?
Були спроби, але в них вони були невдалі. Наші дрони працювали швидше, ніж вони собі очікували. Вони до нас рухались, нам подали команду, що ми вже були готові, ми зайняли позицію для відбиття атаки. І буквально за хвилину часу нам командир передає по рації, що військові здалися в полон дрону. Тобто вони почали махати дрону, просити про допомогу, що ми здаємося, і їх дрон просто, звичайно, вів по дорозі. Ми тільки чули, як вони кричали від болю, тому що вони вже були поранені від дронів. Поступає команда знов. Готуйтеся, тому що, я так зрозумів, вже знов другий наступ має бути. Ми не встигли навіть зайняти позиції, як вже нас почали дуже сильно накривати артилерією. Мій був побратим ранений в коліно, і нам треба було в першу чергу його спасати. І я наказав зайняти позицію для побратима, присунули тачечку для евакуації, і ми вдвох з побратимом 4 кілометри його сунули безперервно під обстрілами, тому що ми розуміли, якщо ми зараз його кинемо, це вже буде так, він тут і залишиться, інших варіантів у нас не буде, прийти знов і забрати.
Скільки часу долали ці 4 кілометри?
Це була вічність, але на адреналіні ти цього просто не розумієш. Вийшов я вночі, мене зустріли побратими, приїхали машиною, були дуже раді. Я, коли їх побачив, мене сльози на очах, тому що я їх побачив усміхнені, щасливими. Вони мене обнімали, ми з ними справді, ну, як то вже рідні брати стали. І це було дуже так душевно. Ми відпочили, я особисто 7 днів, на сьомі сутки я знову вийшов на позицію, тому що потрібно знову було міняти побратимів. Другий бойовий вихід вже був 26 діб. Так само виконували майже ідентичні задачі, тільки що була різниця в відстані до даної позиції. Російські війська вже зайняли позицію, яка була за метрів 200-250 від нас. Вони вже там сиділи. Мої побратими, коли були перед цим, то вони вночі чули розмову російських військ, і навіть коли вони вночі курили, запах диму самого від сигарет. Тому що ми особисто вночі ніхто не курив. Це видає твою позицію, тому що вогонь дуже показується от від сигарети, і запах диму він дуже розпространяється. Саме тяжко, мабуть, це було не пасти в паніку. Вона дуже швидко передається. Чим більше боїшся, тим швидше ти загинеш, тому що твої дії є неконтрольовані. Найстрашніше для мене особисто це було не загинути, а найстрашніше це втрачати своїх побратимів. Тебе стріляють, ти не переживаєш так за себе, ти переживаєш за побратимів, що вони не здалися. Ти розумієш, що його чекає вдома жінка, дитина, і ти такий, ні, я тебе ні за що не залишу. Просто мені буде стидно дивитися потім твоїм родичам, батькам, жінкам. Ми інколи їх недооцінюємо, мені здається. Всі думали, що Ваньки-встаньки приїхали, зараз хлопчики приїхали, І ми їх зараз раз-два вкладемо. Ні. Там є теж добре підготовлені військові, які вчаться на нас, саме на нас і на своїх помилках. Користуватися дронами навчили ми їх. І вони зараз це використовують проти нас. Але все-таки українці з дуже розвинутою фантазією, вони придумують такі речі, що ще русські, блін, а як це так? А ось так. Враховуючи те, як ми їм даємо опір, ну, це щось нереальне, це не знаю, з чим навіть порівняти. Якби машина, фура влупилась якоюсь легковою, і маленька машина побила фуру, а та стала майже ціла. Тобто сила відрізняється, але мужність наших українців, наших військових, які боронять нашу державу, це ні з чим не порівняється. Про них треба писати в здоровій історії, тому що їх дуже багато. Знімати фільми, щоб весь світ дивився і розумів, яка це нація України.
Вдома хто зустрів?
А вдома ми тільки побратими, я ще вдома не був, ми тільки ж приїхали. Я в Луцьку цей день другий, планую додому поїхати до мами, побачити вже певний період часу доволі довго не бачив, вона сумує так само, скучає, переживає.
Скільки маму не бачили?
За цей рік я її бачив тільки 3 дні, це в лютому як поїхав, і все, я більше її з того часу не бачив. Ми як в'їжджали в Луцьк, ти дивишся на це все, і тяжко на душі, по-перше, що побратимів немає, а по-друге, що ти вже якось і привик там. Ти розумієш, що ти там виконуєш якусь певну роль, ти впливав на щось. Ти щасливий, коли дітки бігають, звуки ці там. Ось, але якась залежність все-таки від цього є. Адреналінова залежність, як ми словців називали, вона все-таки є там.
Те, що у вас є почуття гумору, якось допомагає вам під час служби?
Звісно, підняття настрою побратимів, воно якось все легше приймається навіть до душі.
Стендапи не писали?
Ну як, в голові вже прокручував, чесно кажучи. Але чи вони впадуть, як то кажуть, на листок, побачимо.
Про командирів не писали ніяких стендапів, гуморесок?
<laughs> Ні. Поки ні. Можливо, як звільнюся, <laughs> тоді буду писати.
Після повернення зараз додому, до рідного Ковельського району, скільки часу у вас є на відпочинок і що будете робити?
Нам дали декілька вихідних, просто що ми змогли поїхати додому, побачити рідних і вертаємося назад в частину. Чим буду займатися? Так як звичайний хлопець села, зараз сезон картоплі, буду допомагати мамі копати картоплю, бо вона так вже на мене зла через те, що я не допомагав їй садити. Додому побув, приїжджаю сюди, проходимо злагодження і далі до виконання своїх поставлених бойових задач.
Ви не одружений?
Ні, холостяк повний.
Ну, зараз дівчата дивляться, то...
Там дасте їм силочку на Instagram. <laughs> Смішки, смішки, мені немає ні дружини, ні дівчини.
Так як наша розмова перед Днем Незалежності, то хочеться у вас і запитати, що таке для нашого українського воїна українська незалежність?
Незалежність.
Це що?
Це, як на мене, в першу чергу, не просто підписані документи, що ти незалежний. Це країна, з якою будуть рахуватися, до якої будуть звертатися у разі чого за допомогою, за підтримкою. Коли ти заїжджаєш в якусь іншу країну в Європу, а ти українець, ну це престиж. Оце є незалежність, коли ти доказав всім, що ти зміг.
Як буде виглядати українська перемога, як ви думаєте?
Така країна, як Росія, з маленької букви, вона сама скаже, що ми не в змозі встояти проти такої держави, як Україна. Не буде для мене перемога, коли ми вийдемо просто на 91-ті роки держави кордони. Це треба раз дати так добре їм по шапці, що вони ні-ні-ні, сюди ми точно.
Думаєте, скоро це буде?
Надіюся, так. Але як воно буде тут, ніхто не знає. У мене ціль – це після війни поїхати десь відпочити на море, в Крим, покупатися і просто згадувати це все як страшний сон.
Дякуємо вам за цю розмову, за відвертість і передусім за захист.
Будь ласка.
Для глядачів нагадаю, що це був нацгвардієць з Волині на позивний "Барні".
Так як обіцяв, що буду вдома копати картоплю, обіцянку свою дотримую. Ось зелене море моє обіцяне. А зараз з братом докошуємо її і будемо готувати свої знаряддя праці для того, щоб її викопати.